Друзі, вітаю! У нас дуже багато говорять про мобілізацію, нема закону, шукають правильні шляхи, шукають, як вмотивувати людей, як підвищити довіру до мобілізації. Ну і сьогодні у нас якраз розмова з людиною, який в буквальному сенсі слова потрапив на війну по оголошенню. І зараз він воює в одному з найрезультативніших бойових підрозділів, і його розрахунок показує просто видатні бойові результати. Зокрема, саме його розрахунок знищив десять одиниць російської бойової техніки за одну ніч. Друже Максим, скажіть, будь ласка, скільки вам років?
Мені двадцять три роки.
Тобто ви, в принципі, не підлягаєте мобілізації. Коли ви потрапили в армію?
В армію я потрапив двадцять сьомого грудня, а, саме на навчання.
двадцять сьомого грудня якого року?
Е, дві тисячі двадцять третього.
дві тисячі двадцять третього року. Тобто ви не одразу пішли на ви-, на во-, мобілізувались, а у вас був час проаналізувати, подивитись, продумати свої дії, своє місце на війні.
Так, це саме так і було. Я довго обдумував це рішення, радився там з іншими військовими, просто багато передивлявся інтерв'ю та вже потім вирішив підписати контракт.
Розкажіть, яка у вас була професія до повномасштабного вторгнення? При чого?
Це була типографія, я був е, старшим менеджером е, відділу підтримки.
Да. Менеджер в типографії. Думаю, максимально мирна професія, яка тільки може бути. А яка зараз у вас професія, яка зараз посада на війні?
Е, На даний момент, е, оскільки я недавно прибув, я е, помічник оператора, тобто я допомагаю у нас е, з екіпажу, я просто допомагаю е, на позиції там, е, по, по борту. Тобто ми виходимо, там, замінюємо батарею, підцепляємо е, боєкомплект і все, і в нас є ще оператор. Але в майбутньому планую стати оператором саме.
Два з половиною місяці ви всього на військовій службі.
Так.
А розкажіть, будь ласка, який був ваш шлях, як ви сюди потрапили саме в Code дев'ять два?
Від початку я знайшов е, в телеграм-каналі е, відеоповідомлення, де було запрошення до е, саме підрозділу Code дев'ять два.
Сотні безпілотників нищать ворога щохвилини. Досить стояти осторонь і чекати, що хтось все зробить за тебе. Ти маєш можливість долучитися до сучасного та ефективного підрозділу ударних Б П Л А Код дев'ять два та особисто докласти зусиль до наближення нашої перемоги. Код дев'ять два шукає в свою команду сміливих та активних патріотів. Нам потрібні оператори Б П Л А, помічники операторів, водії та медики. Долучайся!
Я його проглянув, е, трошки прочитав про бригаду і сам підрозділ е, там в Ютубі або подивився в Вікіпедії. Е, Прийняв для себе рішення відгукнутися, поспілкуватися з представником. Е, В принципі, у нас все пройшло дуже добре. Е, Спілкування було на дуже гарній ноті. Е, І мені запропонували приїхати до Харкова підписати контракт. Зробив я це буквально за півтора дні, тому що мені сказали, або робимо це швидко, е, все проходимо медкомісію і так далі, або ти зможеш поїхати тільки через місяць. Е,
Куди ви прибули? Ви- Це був який, яка структура була в Харкові?
Це було Т Ц К. Е, Я прибув до Т- Т Ц К Харківського. Е, Там мені допомогли все швидко оформити, і е, буквально через півтора дні я вже поїхав на навчання.
Тобто в Т Ц К Дуже, я так з ваших слів розумію, нормально, чемно до вас поставились.
Навіть е, пропонували кофе і чай, коли я в них сидів.
Друзі, Харківський Т Ц К, ну що сказати, великий респект за таку роботу з людьми. Да? Ну і бачите, які позитивні у людини спогади про Т Ц К. Да? У нас тут словом Т Ц К всіх е- лають, лякають, а тут насправді є і позитивні моменти.
Так. Коли потрапив в Т Ц К, відношення взагалі було чудове. Мені навіть допомагали це все робити швидше, щоб я встиг на ту відправку до навчання, на, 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 на ближайшу, тому що я приїхав з Київської області, і щоб я не даремно тратив свій час, вони допомогли мені це зробити все швидше.
Часто говорять, що коли потрапляєш в армію, ти вже собі не належиш, що вас там, ви подались по об'яві на оператора дрона в код дев'ять два, а насправді вас можуть засунути в якусь іншу частину, інший підрозділ на іншу посаду. Як у вас з цим ставилось, чи дійсно все от так чітко, як в оголошенні було сказано, так і відбулося?
Е, Насправді я все навчання підтримував тісний зв'язок з представниками, що вони мене запитували, чи все в мене добре, приблизно запитували час і відправки вже до самого підрозділу. Звісно, було хвилювання, тим більше, що це було все через Телеграм, через обичну Google анкету.
Ви не знали тут нікого особисто, да?
Ні, взагалі ні. Тут я нікого не знав. Це вирішив просто прийняти собі такий виклик, спробувати це на собі. І, в принципі, я не помилився, я впевнений в цьому.
Тобто ви заповнили анкету, анкету для вступу в підрозділ код дев'ять два, так?
Так.
І вони надали якогось представника, який, представника підрозділу код дев'ять два, який був з вами на постійному зв'язку.
Так. Так, так, так. Він був від початку навчання до того моменту, поки я прибув сюди. В принципі, вони завжди хвилювалися, щоб все було добре з відправкою, щоб я попав туди, куди треба. Звісно, до кінця не було розуміння, поки я не потрапив в сам підрозділ, поки я перебував в дорозі від Харкова до даного місця знаходження, але потім, коли я приїхав, я впевнився, що я попав туди, куди треба і ким треба. Навчання тривало місяць,
Угу.
з січня по лютого, і в лютому я вже відправився сюди.
Ви вже маєте ваш розрахунок, ви вже частина бойового розрахунку, який має достатньо видатні бойові результати по мірках сучасної війни. Розкажіть, будь ласка, про цей бій, коли було знищено за ніч вашим розрахунком десять одиниць російської бойової техніки.
Це почалось приблизно в чотири ранку. Ми як сказати, не очікували цього наступу, але тоді ми дуже швидко зібралися, і це вигляділо як е, е, на Формулі один, як міняють колеса, і це було дуже швидко, максимально, е, тому що були і обстріли, і потрібно бу- було робити все швидко, щоб не дати ворогу зайти на наші позиції. Тобто там перезарядка борта у нас займала дуже малий час, е, ми підготовили все швиденько і один за одним вилітали, щоб як можна швидше і більше знищити ворога.
Які емоції у вас були людини, яка от нещодавно на війні, і ви вже відбиваєте масовану російську атаку?
Емоції, тоді був е, адреналін і бажання робити все дуже швидко і чітко, щоб ніяк не під- не підвести ні свою команду розрахунок, е, ні взагалі е, всіх, хто там знаходився. Тобто емоції, я був дуже радісний, коли я виїжджав уже з позиції, і під час того моменту, як я бачив е, на пульті нашого оператора напряму це все знищення, я емоції, звісно, брали верх. Тобто це було феєрично і дуже швидко. Там навіть м- не ніч пройшла, а, мабуть, години півтори-дві за цей час, коли ми знищили десять одиниць техніки.
На чолі колони, я так бачу по відео, був російський новітній танк Т дев'яносто М «Прорив».
Так, він був, але далеко він, е, дякувати Богу, не доїхав і був успішно знищений. І дуже феєрично.
Да, ну десять одиниць техніки, цей танк новітній, він сам коштує по собі як мінімум кілька мільйонів доларів. Тобто ви прибули на фронт і одразу така просто феєрична результативність у вашої команди.
Це все дякую злагодженій роботі команди, з якою ми- з якою я працював на той час. Е, Це все справді відбувалося дуже швидко.
Як тут колектив, люди, з якими ви разом працюєте? Розкажіть про стосунки тут в колективі в Код дев'ять два.
Е, Насправді це ще один момент, я думаю, за який переживають люди, е, це командування і колектив, який е, буде в самому підрозділі чи взводі, куди вони там потраплять. Е, Я також за це переживав, е, в більшій мірі за командування, але приїхавши сюди, е, побувши пару днів, е, порозмовляючи з колегами, з побратимами, м, я зрозумів, що тут е, як люди тобі допоможуть, самі побратими, в усьому навчитися і зробити все правильно, якісно, і так само і командування, воно, м, цінність людини в неї, у них на найвищому рівні. Тобто вони також допоможуть, е, підскажуть, навчать, і в цілому саме відношення, як я вже тут півтора місяці, е, просто все навіть дуже добре, вище моїх очікувань.
Круто. Приємно чути, друже. Яка у вас мрія на війні?
І, мабуть, як і у всіх, це перемога, е, і як можна швидше.
Да, друже, ну, дуже приємно, що у вас, в принципі, початок бойового шляху такий ви зробили і усвідомлений вибір, і прийшли в правильний колектив, і у вас вже півтора місяці на фронті, і вже є результати, якими можна пишатись все життя. Це дійсно, дійсно вражає. Скажіть, будь ласка, як звати вашу маму, вашого тата?
Е, Маму звати Ніна, а батька Миколай.
Дуже приємно. Ну, мама Ніна, батько Миколай. Хочу подякувати вам за виховання такого чудового сину. Сина двадцять три роки. Це така свідома, організована, відповідальна людина, яка є гідним членом такої потужної бойової команди, бойової родини, яка має великий авторитет і е, вплив на хід війни на великій ділянці фронту. Друзі, ну ось так виглядає от перед нами Максим, і це якраз приклад правильної, свідомої, якісної мобілізації, де всі страхи були, в принципі, подолані завдяки тільки одному – чіткій інформаційній роботі підрозділу Код дев'ять два дев'яносто другої бригади, прямому постійному зв'язку, відповідальності за свої слова, організації взаємодії між Т Ц К, навчальним центром, правильної організації служби і бойового застосування. І ми бачимо, що стоїть солдат, ну, який розуміє чітко, що він хоче робити. От. І, в принципі, нема ніяких, я не чую просто ніяких страхів, а є просто бажання виконувати свою роботу далі. Друже Максим, велика честь, дякую вам за вашу розповідь, за ваш вчинок і за ваші дуже мужні, свідомі дії. Це дійсно приклад для кожного українця. Дякую вам, друже, і слава Україні!
Я вам дякую. Героям слава!